Далі, як можна роздрукувати сформовані графіки? Заходимо в мастер, відкриваємо вкладку "Кадри", заходимо в плановий графік. Так, ну і в нас відкривається відображення автоматично <clears throat> за замовченням, яке для нас колись розробили програмісти від мастера. Переходимо у відображення від РОКЛ, застосувати. Ну і давайте швидко відредагуємо графіки для інших працівників. Для того, щоб швидко відредагувати, тобто перейти від відображення, де будуть вказані лише години, до відображення, де буде вказано початок і закінчення робот, можна просто відкрити графік і тут же його закрити, і зберегти зміни. Давайте я швидко зараз проклацаю. Відкрив, закрив. Так, позберігав. І ще один працівник. Закрив. Так. От <clears throat> ми отримали графіки робіт працівників планово-економічного відділу. <clears throat> І, відповідно, далі нам потрібно цей графік роботи на жовтень місяць 2023 року нам потрібно вивести на друк. <clears throat> В мастері є можливість так званого моментального знімка екрану. Тобто будь-яке відображення, будь-яка інформація в мастері, вона подається в вигляді таблиці. Відповідно, що можна зробити? Можна вивантажити в Excel, тобто це буде вивантажено таблиця в тому вигляді, яка зараз вона виглядає на екрані. Ну, в принципі, це перший варіант вивантаження графіків робіт для подальшого редагування. Давайте вивантажимо. <clears throat> Тоді відкриваємо <clears throat> те, що ми отримали від мастера, моментальний знімок. Ну і, в принципі, вже з цим можна щось робити, можна редагувати, можна додавати стрічки, <clears throat> шапку до таблиці можна додавати. Ну, але, як на мене, таке не зовсім зручно. Краще вже користуватися готовим <clears throat> звітом, який ми розробили спеціально для працівників нашого закладу. В тому випадку, коли у вас готові вже графіки роботи, далі ми натискаємо <clears throat> кнопку принтера. Ну і тут наразі поки що <clears throat> єдиний звіт, який можна вивести на друк.
Натискаємо друк. Це означає, що ми зберігаємо дану таблицю у форматі Excel таблиці. Ну і далі відкриваємо. Тут трошки зручніше воно представлено. Далі, для того, щоб вам полегшити роботу із формуванням графіка, який потім виводиться на друк, <clears throat> ми підготували шаблон. Шаблон я потім, напевно, закину і всім роздам вам, або надам доступ до цього шаблону. Відкриваємо цей шаблон. Так, от він в мене відкрився. <clears throat> Тут я підготував в шапці таблиці <clears throat> всі ті підписи, які було прийнято збирати в попередніх версіях графіку. Ну, тобто, хто затверджує графік роботи. Ну і далі цей шаблон можна допрацювати під себе. <clears throat> Ну, наприклад, працівників планово-економічного відділу. Можна дописати назву свого підрозділу. Працівників планово-економічного відділу. Ну і там далі на такий-то період, такого-то року. Добре, я не буду тратити час на це. Я тут підготував в цьому шаблоні, тут підготовлено, так, щось в мене трохи заїдає, <clears throat> підготовлено 100 рядочків. Тут потенційно ця таблиця може містити до 100 працівників. Ну або тоді можна копіювати цей лист. Це в мене зараз екселівський формат. Ну і далі можна собі такі графіки робити для свого підрозділу, робити стільки, скільки вам потрібно. Так, тепер переходимо у попередню таблицю, виділяємо працівників, просто виділяємо, або правою клавішою копіювати, або Ctrl-C скопіювали і переходимо у наш шаблон. Ctrl-V, ну або ще краще копіювати так. Копіювати лише значення. Правда, в LibreOffice там є можливість просто скопіювати. Коли ви копіюєте в Excel файл, ну, якщо ви файл відкриваєте Microsoft Excel, ви маєте можливість скопіювати просто значення. При цьому зберігається початкове форматування даного шаблону. Ну от я зараз <clears throat> скопіював графік. Єдине, що тут треба зробити його трошки гарніше. Так, ну і припустимо, що тут треба відформатувати. <clears throat> Ну і припустимо, більше у вас в підрозділі працівників немає, тобто все зайве ми тоді прибираємо.
Правою клавішою видалити. Все, тут тільки залишилося внести <clears throat> посаду начальника підрозділу, який потім підписує цей графік, і посада того, хто займався складанням даного. Забув ще одне сказати, <clears throat> коли будете складати графіки в мастері, на жаль, в плановому табелі графіку немає можливості і не буде <clears throat> вносити, ну, вибирати в якості кодів днів, вибирати відпустки. Ну, давайте я проілюструю знову на собі. Змінити. <clears throat> Ну, якщо ми натиснемо код дня, ну, наприклад, тут. Ну і припустимо, відомо, що я з 1 жовтня мав іти в відпустку. То серед кодів днів, які є можливість вибрати у графіку, відпустки, лікарняних, відряджень, <clears throat> цих кодів днів немає. Ну, єдине, що можна вибрати вихідний, там заміна і святковий. Так, і <clears throat> що ще потрібно, за чим ще потрібно слідкувати, коли ви складаєте плановий графік в мастері, у вас планова кількість годин має співпадати із тою плановою кількістю годин, яка запланована на конкретний місяць, і відповідно до розміру ставки. Відпустку, лікарняні і інші коди днів, там відрядження, відпустка по догляду <clears throat> за дитиною, там робочий день без збереження чи відпустка без збереження заробітної плати, це все можна буде потім проставити в табель. В плановому графіку ви проставляєте лише планову кількість годин.